П'ята група форм дієслів. Перше.
Fly, flew, flown.
Летіти. Друге.
Hold, held, held.
Тримати. Третє.
Steal, stole, stolen.
Красти. Четверте.
Sink, sank, sunk.
Тонути. П'яте.
Hide, hid, hidden.
Ховатись. Шосте.
Rise, rose, risen.
Рости, підніматись. Сьоме.
Spring, sprang, sprung.
Вискакувати, вилітати. Восьме.
Let, let, let.
Дозволяти. Дев'яте.
Send, sent, sent.
Відправляти, направляти. Десяте.
Tear, tore, torn.
Розривати. Одинадцяте.
Grow, grew, grown.
Вирощувати, рости. Дванадцяте.
Sweep, swept, swept.
Мести, змітати. Тринадцяте.
Lend, lent, lent.
Позичати. Чотирнадцяте.
Become, became, become.
Стати, перетворитись. П'ятнадцяте.
Swear, swore, sworn.
Клястися, лаятися.